Літні мушлі. Чи потрібно нести від будинку руїни з книжками, досі стоять на полиці, і дверима в уцілілу кімнату відчинені, в цей сад, повний сосен, біля річки з лататтям? Можливо, нікого не треба вкладати на гамак під дерева чи поближче багаттю, підриває серпневую свіжість тихо тріскучими зорями. Гадаю, я мушу скласти всі мушлі спогади в купу й слідкувати уважно, щоб вони не попадали в хвилі. Булькнувши в воду, залишать на дні свої панцири, і я втраплю в них ступнями білими, порізавши в кров шкіру вцілілую ще у вибухах в місці війни. І через червоні края тої рани, що розходиться, сповзуть мушлі спогади нагору по венам й аортами, окресливши шлях пам'яті крово-спогадо-токами, і заб'ють легені піщинками, не стануть перлинами, до неможливості дихати повітрями вільними летючого листу в осінні пітьми. Тому краще нестиму цих спогадів вмушлених цілу жменю, повільних і самостійних, на річку біля саду сосни. Там зможуть вони достигнуть в епоху і скам'яніють в рядках на музейную рідкість, щоб колись восени покоління наступних когось уже після кінця усього по ним вчилось читати зірки, якщо вони ще залишаться там, де означили зорями ми.